Сьогодні, 29 липня, в міському будинку культури проходили збори громадськості з питання перейменування провулка імені Чкалова на провулок імені Андрія Михайленка, АТО, який загинув під час бойових дій. Остаточно питання перейменування буде вирішуватись на сесії полградської міськради. А зараз на цих зборах приймалось рішення на дорадчих правах. З самого початку між сторонами за і проти. Виникла напруга присутні прибивали один одного та були готові до радикальних дій. Що й сталося під час виступу мешканця проволку Чкалова за українською риторикою, щонилась бійка Саласна закону України по присвоєнні юридичним особам і об'єктам права субності імен, псевдоніма фізичних ліців білейних празднічних дат названі і дат історичних собі було прийнято рішення. Решение исполкома 25.05.16 года, номер 374, о проведении общественных обсуждений э, при рассмотрении вопросов о изменении названия переулка Чкалова, города Павлоград. На наших сборах присутствует 82 зарегистрированных человека. Города горожан были учтены. Проголосовать могли все жители нашего города. Э, как, бы вы, как бы вы не относились... Як би ви не відносились до перейменування вулиці, позитивно чи негативно, це ваше право. Єдине, що я прошу всіх вас, вшанувати е пам'ять загиблого героя хвилини мовчання. Єдине, що я прошу, шанувати пам'ять загиблого героя хвилини мовчання. Він загинув за нас, він загинув за Україну. Будь ласка, Михайленка. Чого, Михайленко? Всех. І всіх інших воїнів, які загинули в боротьбі з російським окупантом за Україну. Просто хочу обратиться вот ко всем. Ви знаєте, да, конечно, всі ми понимаємо э, э, горем убитую мать. Это, это ясно же. Это не то, что мы тут такие все злые хоть и против. Но так вот чисто по-человечески. Сегодня на переулке Чкалова родилась Маша Петренко. И эта Маша, через 50 лет ей будет Мария Петренко. И у нее будет сын, который погиб, может быть, спасая кого-то там при пожаре, там еще как-то. Она скажет, мой сын герой. Я не знаю, кто такой Михайленко. Я хочу улицу моего сына назвать. Это будет, это будет как раз по-человечески, по отношению к памяти этого героя Михаленко, безусловно, герой, к его родителям, родственникам. Ну это вообще как? Где человеческий фактор? Если касается вопрос документов, и кто-то в чем-то не уверен, да, может быть, какие-то там хождения, да. Просим, чтобы власти как-то это сделали, чтобы это не так было тягостно на руку. Подождите, подождите. Переминуть не Михаленко, а клубничная. Да? Вот смотрите, в нашей области ни в одном городе, ни в одном населенном пункте не было такого ажиотажа вокруг памяти погибшего парня. А тут памяти заслуженного Я извиняюсь, а вот я неправильно говорю, но вы сейчас выглядите некрасиво, вы никак масса. Мы понимали это горе, мы были. Мы не понимали. Да нет, это ваше море, никакого не было. Кеша, Кеша, все, мы все сказали. Было одно предложение. Кеша, Кеша, Кеша. Если вы полне воспитанный человек, вы сидите и Ну тут вопрос, задайте вопрос. Правильно? нет? Это говорит о не не если, не скажите мне, кто и что из переулка Чкалова, чей сын или чей отец воюет? Первый вопрос. Отвою. Нет, одну минуту. Отвою. Нет. Пришел. Пришел. Нет. Вернул уже. Я спросил. Есть. Паппарат, если вы воспитанные, если вы воспитанные люди, если кого-то воюют с переулка Чкалова, поднимитесь. У нас Что? Я тоже пенсионер, извините, 59 лет. Я там. А вам что? И моя дочь там воюет. И мой воюет там. Знаете, как таких называют? Русский флаг, он в руки, тогда будет все нормально. Это вам Вот так вот. Я вижу по вашему поведению, это что только демилизма. это все вам лучше. будет. Вы не в состоянии одну минуту, вы не в состоянии понять, что такое погиб человек. Понимаете, или нет? Это дети Этот войны. человек воевал-то. Да. Дети войны уже умерли давно. Вот, вот так. Те, что воевали, это их нету. Ой, ой, ой. У нас еще сто лет будут дети ой, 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 ой. войны. Нет, і не возьму спины, є. Мой дед тоже воює. 27 вот мільйонів погибло. Так это что вот так. люди? Нет. А я сейчас воюю. Не а вы здесь вы воряю. Воряю. За що ви воюєте? За що ви боєтесь? За що воюєтесь? За, за якова? Я не знаю. Поняли? 27 мільйонів погибло. Это герої. Моє предположение. Моє предповідно. Голосує только учителі города Павлограда. Ні. Тихенько, тихенько, тихенько. Я Жилкіна Валентина Василівна, депутат міської ради, партії Окруп. Можете кричати, ви тепер можете кричати. Я вам хочу сказати, що ми всі винуваті, винні в тому, що в нас зараз іде війна. Ви, я. Ви, я що не знаєте, вам скажу. чому. Угу. Чув не два сини погибла. Та? А так я хочу а, сказати, що ви, в незалежності скільки у вас там дітей загинуло. Я кажу, що ми ви всі винні в тому, до чого ми дожилися. Якби ми були сильними, якби ми були благорозумними, якби ми були дальновидними, ми б до цього не дожилися. Якби ми не були продажними, якби ми не були байдужими, якими ми є. Не було б у нас війни, наші діти ходили по землі. Розумієте, в чому справа? Ліше ділу Я вам хочу сказати, що святий обов'язок матері і батька, якщо загинула дитина і нічого на цьому світі не лишилося, звернутися до вас, до вашої людяності, і попросити зробити це, піти на зустріч, а те, а те, що ви байдужі, а те, що ви зависливі, а те, що ви продажні, це. Це хвороба вашої душі, це хвороба все. Слухайте далі. Слухайте далі. Я зараз, я зараз, я зараз прочитаю вам свого вірша, якого я написала. Слухайте, може душа віддає трошки. За футчремів колокатів село зібралось. тужить мати. Дівчина плачучи стоїть, та цій колись переболить, та ж б'ється, виє, причитає і в домовину аж лягає хорони своє дитя, що віддало своє життя за вільну неньку країну, за честь, за славу, за родину. А що старі їй, та я честь на Подойбіччі перехресть лишила синова родина, ще ненароджена дитина у землю заривають сина, одна як перст. Одна єдина лишилась на землі вона, Все лише мучила війна, а слава наші відоласі, на що країна та здалася, котра в горно кидає дітей, зневажує, вбива людей. За що їй доленька така? Немає шахт, рошен немає, а син в землі за них ніє. За що Господь отак дає? За те, що регам продавалась і від правдивості ховалась, за гречки клятий кілограм, за голос відданий панам, за цю продажність, малодухість, за глухість вух, за серця, сухість призначена така ціна: Неволя, безлад і війна. Дитина, йде у небуття, нема до смерті каяття. Просніться, пробудітись, люди, іде війна ще гірше буде. А хто ж яваю це? АТО, я не свою владу і президента за те, що він малодухий, але я вас хочу призвати до того, щоб ви включили свої мозги в кінці кінців і подумали, що на місці цієї дитини могла бути ваша дитина, якби вона не втекла в Крим, якби вона в Росію в Польшу не втекла. А ці діти, а ці діти загинули. Ну, Тому я вас прошу і вносу сюди пропозицію перейменувати, як просять батьки. просять батьки. У мене вопрос ко всіх, абсолютно ко всіх, знаходячимся здесь. За що ви так друг друга ненавидите? Причем здесь ми ненавидімо. Ні, ви здесь зараз ругаєте. Ви проти переіменування вулиці. Давайте не будем кричать. Давайте я скажу. Да надо, вот. вот вы сейчас не здесь надо, друг друга ненавидите, не друг друга готовы порвать. Из-за этого у нас война. Из-за того, что мы не можем договориться. Да. Давайте не просто будет, грешко грешко избавить, да. все жители, вот, ну, собравшиеся здесь, зарегистрированные согласно закону Украины, проголосуют да. тихо. И мы тогда просто посчитаем, и депутаты примут правильное решение. Не мы. надо ссориться, не надо ругаться. У мы нас не ссоримся, вот, все, давайте просто проголосуем, Давай, посчитаем. И депутаты примут правильное решение, поддержат большинство. Они не будут принимать свое собственное решение. Они примут вот большинство. Согласно закону Украины, голосовать имеет право громада места, то есть нашего города. Зарегистрированные решения будут принимать депутаты, согласно закону Украины. Мені дуже соромно вас... цих людей, да? mm -hmm. але я казав, що продукт радянської похити, mm -hmm. тобто, гомосоветику. Тут було запитання, чим відрізняється Андрій Михайленко від Валерія Чкалова. Mm -hmm. Валерій Чкалов не разу не був в Україні. України були... Де там Україна, да? А Андрій Михайленко загинув за Україну за вас, щоб ви жили. Щоб щоб діти... Ми сочувствуємо <стан> його <праць> і <си. праць> всім.

Сейчас на Донбассе она тоже имеет место. Минуту, минуту. Во всем мире, во всем мире, в Украине, в том числе и президентом Украины, подтверждено, что на Украине находится гражданский конфликт. Как бы вы это не хотели. Еще раз вам повторяю. Если вы не хотите слушать и не слушайте, я Аньба, может быть, но тем не менее это объективная ситуация, которая воспринимается, как бы мы на это не реагировали. Вы это слушаете до конца. Так вот сто лет назад у нас тоже было на этой земле была гражданская война. Хочу, чуть -чуть. В общем, я служил с первого дня, с уже у него командиром ожирения. Значит, Андрюха был Петрович, у мне позиной. Он был у меня командиром расчета, одного из расчетов. И, в принципе, Ах, ну да. я горжусь, я вот приехал сюда за 200 километров, я не думал, что, конечно, здесь будет ну, вот конечно. это вот, то, что я увидел и услышал. Но я горжусь тем, что я этого человека знал. Я его знал. А я, еще раз говорю, я его знал с апреля по декабрь, пока он не погиб. Я горжусь, что я с этим человеком служил. И не только я один. Я вам просто могу очень много примеров привести. Мы когда в 2014 году пришли, первые броники, которые к нам попали, были где-то в августе месяце. Петровича это никаким способом не останавливало. Вас задолбали. Да вы задолбина родилась. І все ж наприкінці зборів вдалося провести голосування за применування провулку Чкалова, тобто за нову назву провулок імені Андрія Михайленка, проголосували 44 чоловіка проти 42. А На нашу думку, на цих зборах, як у дзеркалі, відобразився зріз настроїв громадського суспільства всього Павлограда.